Всім привіт, ви на каналі Sonic. Ну, вибачайте, що ну, якби усе так швидко. Ну, я просто захотів собі, ну, збудувати таку хатинку. Я заходжу, ну, в карту. Е, У мене версія один сімнадцять сорок один. Ну, сід я потім покажу. Я чесно їх не ставив. Вірите, не вірите, ну не знаю. Ну, от два. Ну, якби ізумруда. Чесно, я їх не ставив, не вірите? Можу ще сід скинуть версія один сімнадцять, там сорок один. Ніби така. Ну і коротше. Так, це правда. Я нічого такого не робив. Я ну просто собі ну, роблю таку зазвичайну хатку, тут таку гарну хатинку. Роблю собі гарну хатинку, ні на що не. Такий, от повертаюся тут. Два еміральда. Тож, ну, ставте лайки, якщо ви таке коли-небудь бачили. Тож, всім пока!